Панове, привіт! Цього варто було чекати. Тиждень тому в нас було СБЧ на героя, тепер ми отримали перше СБЧ на легенду. Ком'юніті довго не думало і пішло збирати. Зараз побачите, що з цього вийшло. Вже завтра до нас повертається Ліга Чемпіонів. У стартових двох турах Бенфіка Анатолія Трубіна не набрала жодного очка, тож їм дуже потрібно обіграти вдома Реал Сосьєдад. У Арсенала Олександра Зінченка теж непроста ситуація склалась і мають завтра непростий виїзд до Севільї. На ці та інші поєдинки, як завжди, ваших прогнозів чекає Favbet. Додайте собі запалу за переглядом Ліги Чемпіонів, а за посиланням у закріпленому коментарі під відео для новачків є класний бонус.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Добротний склад. Ну що, перша легенда, поглянемо. Це... Краще був якийсь Райкард, напевно, вже. Клюйверт чи ні? Та, то Клюйверт. Як для якої команди? Для цієї, напевно, він не дуже. 4-4. Ну, не зовсім провал. А сама збірка в скільки оцінюється? В 100 тисяч? Там 87-й рейтинг, 11, десь 100 штук буде. 120, напевно. Ну, дивись, замість Кудуса можна вліпити, спробувати. Ставиш собі 4-4-2 чи 4-2-4, щоб позиції вже там не тицяти. І замість Кудуса ліпиш Клюйверта. І в тебе Клюйверт страйкер і, наприклад, Салах страйкер, а Дембеле і Родріго на флангах. Можна спробувати. Ой-ой-ой, що тут таке? І що ти граєш? Таки граєш три захисники? Ой, а що то? Раш? У Раша начебто не дуже адекватна позиція стосовно нашої війни. Чи він там з кимось не тим фоткався, чи щось він там робив. Та в будь-якому випадку така собі. Італія це Дзола? Це Дзола! Перша топ-карта на сьогодні. Джан Франко Дзола. GG. Він має бути крутезним в контролі. Хантера дав і побіг. Зараз подивимось. Ага, не подивимось. Покажи нам, будь ласка, ще команду. Дуже цікаво глянути тепер, який там був склад. Я думаю, Дзола в будь-який ввійде, бо якщо він в цей склад не входив, то б, напевно, людина і не збирала. Так, тут замість Левандовський, я думаю, Дзолу можна вписати. Хто в трейді, хто в антрейді, тільки би глянути. Якщо Грізман чи Левандовський продаються, то продавати. Торес дуже навіть норм. Продається Левандовський, а Грізман теж продається. Я б, можливо, Левандовський забрав. Будуть два малюки, без другого поверху залишишся, але будуть вони дуже спритні і технічні. Дзола тобі влетів круто. Рольфо грає на позиції лівого півзахисника Вінгера. Якою ти схемою граєш? Родріго крутіший, ніж Рафінья, вже кажу. Я грав з Рафінья, він в мене в антрейді, але він не подобається так, як Родріго. Родріго прикольніший. Жюлі в тебе ще в запасі, а чого? В тебе Родріго пропадає, Жюлі пропадає, Сон пропадає, Рафінья грає. Ну то якось не має так бути. Ну, Лоренте і Кансело тут одразу кидається в очі як слабкі позиції, і доку сумнівна, але загалом склад дуже, дуже крутий.
Ой-ой, що знов Дзола? А, от Замброта, вау! GG. Італійці — це просто топ сьогодні. Одному вже впав Дзола, одному Дзамброта. Байтите на збірку, байтите, але рейтингу немає. То є просто топчик. То гравець до весни тільки так. Ой, Окоче. Окоче ми не виправдали, правда? Аргентина, хто там? Верон. В дуже бідну команду можна грати, а зараз я ще раз гляну, хто там в нього був в центрі поля, бо мої очі одразу кинулися на 150 тисяч Футбін показує. Очі мої кинулись на атаку. А хто там в тебе був в центрі? А! Ти куди в Quicksell? Що жартуєш чи що? Ну, замість когось з них, мені здається, я б Верона поставив собі. Бо він би давав хімію і можна було би когось цікавого лінканути. Коклена знімати, не знаю. Дефу може бути мало на двох, бо у Верона 73 деф, бачу Медісон, я пам'ятаю, він там теж ніякий. Я би, напевно, з Кокленом грав Вероном. Хіба тобі дуже Медісон подобається? Я Туре впав антрейдом, вітаю, а Ван Дейк що? Теж антрейдом? Серйозно? Уявіть собі, ви збираєте квіксельний пік, один з трьох інформів і отримуєте Ван Дейка. Unbelievable. Чергова легенда. Чи може тут бути Дзамбротто там собі? О, Ашлі Кол! А, там людина за місце на позиції лівого бека забронювала, але тут right. All right. У нього удари прикольні, але з таким пасом буде важко йому, напевно, підігрувати команді. Я думаю, це L. Хто вже не перший рік за мною слідкує, той знає, що я і сам давно користуюся, і вам завжди рекомендую девайси від HyperX. В мене на голові Cloud 2 навушники. Під руками мишка, клава, коврик від HyperX. Навіть монітори вже далі ця компанія пішла в мене теж від HyperX. Стильний дизайн є. Якість є. Надійність теж можу сказати, що є, оскільки за роки користування девайсом від HyperX в мене не ламалося нічого. А що ще може бути потрібним для користувача? Хіба що знижки. З 18 по 30 жовтня діють сезонні знижки до 35% на продукцію від HyperX. Посилання залишаю в описі під відео. Заходьте, шукайте, обирайте і купуйте. Така зібрана команда. Готова на найвищі ранги Ultimate Team Champions йти і в еліту Rivals грати. Захисники на якорях, та я би всім дав тінь. Кожному. Можливо, за Мілітао би подумав, бо він фізично слабенький. Він скільки версій FIFA було, я часто любив давати Мілітао якір, бо він падав у боротьбі, він був дуже легеньким. Але його не завжди якір рятував, то я собі ставив тінь, щоб він біг. Але Менді, там, Уокер — це 100% тінь, вони і так потужні. England. Центральний півзахисник — це Лемпард, напевно, та? Фоудер. Не пощастило. Ну, лотерея тут страшезна, я вам скажу. Комусь Замбротта, комусь Дзола, комусь Лемпард. Ринок впав. Ну, можна трейданути, що скажу. На 300 тисяч купити Саліба просто. Бам! По 30 тисяч, по 29. І на кожному отримати плюс 5 тисяч під Division Rivals нагороди. Ну, Саліба дуже просів, як на мене. Як той Клос грає?
Опа, Франція. Це Петі. Це має бути Петі, а там, до речі, в цій команді Петі не загубиться, тако в серединці. Але я б, можливо, йому давав мотор, щоб він був трохи пластичнішим і паси мав трохи краще. Ну, от замість Коклена сміливо заходить. Леао рарний, Родріго рарний, Райс. Пішла легенда. Іспанія. Хоча б був страйкер, а то буде Хабі Алонсо. Ну таке. Мені здається, в нього кращі центральні півзахисники. Хороша команда, бігунок Діабі тільки з фінішингом, напевно, порить. Ну, поїхали відкривати легенду. Ой-ой-ой-ой-ой, то, напевно, найгірше, що може впасти зараз. Бо і стати такі собі, і unlucky. Є lucky Дахор, є unlucky Дахор. Де ти живеш, Артурчик? Польська? Ну, ясно. Відкривай. Пірес? Таке. А в нього є 5 на фінтах чи нема? Що в нього є? Чи 4-4? Форма була Манчестер Юнайтед. Я якраз дивлюсь зараз серіал про Бекхема, дуже цікаво, мені подобається. 4-4 в нього. Ну, таке. Не найгірший варіант, але... Ну, дивись, ком'юніті ставить під 200 тисяч, то є сильно. Удари просто трохи сумнівні. Склад солідний, але Кімпембе і Нуну Мендеш то таке. Можна зараз Ешлі Кола. Так. Оп. Опа. Петі. Ой, Макелеле! Але гарно потанцював. Зрештою, він буде дуже спритний. Кантелеле, то як Канте у моменті. Значно прикольніший буде контроль м'яча. Можливо, він буде класно вигризати і не варто ще розчаровуватись, бо Петі все-таки буде важкий на м'ячі. Тут кинути якір чи тінь. Непогано загалом, непогано. Досить... Ринок 500 тисяч, питань нема. Нічого не бачу складу, ну і нічого. О, Рой Кін. Теж фрагментами був у серіалі про Девіда Бекхема, який я зараз дивлюсь. Я собі одразу <laughs> пригадував, який Рой Кін був жорстким. Ну, але це L. Один з найгірших тут варіантів. Дуже солідний склад, дуже. Мені здається, тут важко буде тебе вразити цим паком. Коли такі потужні склади зібрані, я не знаю, чи є зміст вам збирати легенду, якщо чесно. Бо розчаруватися буде легше, ніж залишитися задоволеним. Тут летить Клюйверт. Вдруге він у нас сьогодні. Купив за 950 тисяч? Прокоментуй, будь ласка, нам свою любов саме до Мюллера. Чому так? Чому? Чому ти вирішив 950 тисяч всадити сюди? До інших позицій питань, напевно, нема. Untrade Салах. Боже мій, звідки?
Так, 87 максимум. Італія. О, Дзола. Ха-ха. Дзола — це перемога. От якби я збирав СБЧ, я б хотів Дзолу. Дзолу, Дзамбротту. Торрес можна було б грати, але мені здається, що він міг би бути трохи важкуватим після Грізмана, який в мене є. Ой, як ти аут класно кидаєш. Відійди трохи, прожектори на тебе не світять. Вийди на сцену туди назад, біля карти стань. Джан Франко Дзола. Перемога, вітаю. Гарно. Потужно. Це знову ж таки та збірка легенди, яка розчарує, я думаю. Хіба що тут буде хтось реально потужний. І це Пірес. Це для нього це точно L. 100% розчарування. Безударний Діабі і повільний Рубен Діаш. Що це він таке показує? Їде наступна легенда і Англія. Центрбека що не було Кембела у нас знову Райт, по-моєму. Так і є. Так і є. Так. Бруно Фернандеш і Тоналі. Бруно Фернандеша я б звідси забрав. Ще й в тебе Бруно Фернандеш і Тоналі з стилями зіграності, які не бустять деф, тобі не замало відбору в центрі поля? Ну і Трент, я би боявся, що йому швидкості не вистачить. В тебе ще й Трент зі стилем зіграності мотор, боже мій. І Саліба з башенькою Sentinel. Це дупа. Саліба має грати з тінню. Він має мати високу швидкість плюс. Що ти бустиш тому Саліба? Захист і фізику. Нащо йому бустити ту фізику, як в нього сила 103? Дивися. Сила 87. Нащо йому ще плюс? Він і так потужний. Тінь йому, щоб біг. Відкрити нам цей пак теж можна поглянути. Це 40-й рівень, я правильно розумію? Сезон в тебе закінчено. Ну спочатку відкриємо легенду. Франція, чимало Франції сьогодні було. Форвард, а хто там такий з форвард? А Трезеге, погано. Не пощастило. Так, відкриваємо. Добре, зараз подивимося. 3,86+. Це те, що я би думав брати, якщо встигну дійти до останнього рівня. О, летить промо. Німеччина. Опорника. Хто там з Баварії? Кіміх не в тому промо часом? Це Кіміх. А, ні, то не так. Кіміх ще був разом з ним. Це Брандт. Брандт, ага. Не дуже воно. А третій хто? 87. Ну, аби не гірше. Чи буде зараз історична подія, що ми відкриємо пак з легендою і вперше випаде той гравець, якого хтось собі концептом додав у склад, або Есьєн. Поглянемо, чи це можливо. При тому, що сьогодні ні Балака, ні Есьєна я не бачу. Ну, немає Ешлі Коула. Знову Лемпард. Лемпарди і Райти були. Ешлі Коула не бачив. Чо мені геть? Ким замінимо, чо мені? Але я не думаю, що їй тобі дадуть центральний півзахисника. Давай тобі Балака.
Англія. О, Ешлі Кол, нарешті, here we go. Ешлі Кол тут теж падає. Це класно. А, там не Менді, там Різе. Ай-яй-яй, я забув, то Різе. Але він продається. О, то чудово. Це дуже круто. Ти собі монетки зараз повертаєш, можеш їх вкласти в позицію Чуамені. Наприклад, що обов'язково тобі. Белінгема туди бам, і все, і ти готовий. Ну а я цього разу вирішив утриматися від збірки даного СБЧ, тому що прикинув собі по складу своєї команди і зрозумів, що мені потрібні тут були би, наприклад, лише Дзамбротта, Дзола і, можливо, Ешлі Кол. Інші гравці навряд би мене цікавили, тож просто збирати, аби зібрати, я вирішив, що не треба. Але мені було цікаво разом із глядачами розділити емоції радості чи розчарування, подивитися на їхні склади. Тож, якщо контент такого формату вам подобається, не забувайте поставити лайк. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.